Уяви собі, знаменитий письменник Олександр Дюма, автор «Трьох мушкетерів» та графа Монте-Крісто, вирішує побудувати власний замок мрії. І він це робить. Так, у тисяча вісімсот сорок шостому році на пагорбах Пумарлі, приблизно двадцять кілометрів від Парижу, постає його чарівний райський куточок – Château de Monte-Cristo. Замок нагадує справжню декорацію з роману, мініатюрний, прикрашений скульптурами та орнаментами. А посеред саду стоїть ще один міні-замок Шато Діф, де Дюма працював над своїми книжками. Це місце було для нього не просто домом, а творчим прихистком, де народжувалися нові історії, сповнені пригод і пристрастей. Сьогодні Château de Monte-Cristo відкритий для відвідувачів. Там можна прогулятися романтичними алеями, побачити кабінет Дюма і відчути атмосферу дев'ятнадцятого століття, ніби потрапивши на сторінки його романів. Якщо любиш Францію, літературу і атмосферу історії, це місце must visit.